Дуже хотілося б зрозуміти, де голова парламенту.
А в кого вам питати, уряду нема.
Плюс 5 взяли відпустку.
Подвійні стандарти, які застосовуються до народних депутатів.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України. Нарешті ми зібралися на засідання.
Це ненормально, коли збираємося раз на місяць.
Тому що 14-го парламент збирався, але прийняв одне рішення всього, одне рішення. А до цього працював лише 22, 23, 24 лютого.
Отже, Європейська солідарність наполягає на тому, аби порядок денний парламенту був адекватним і відповідав вимогам воєнного часу і очікуванням як Збройних сил України, так і суспільства.
Хочу наголосити, що люди, які складають такий відірваний від реального життя порядок денний, відірвалися від землі.
І це неправильно, що і досі в порядку денному не стоїть ані законопроект про мобілізацію, він і досі розглядається в профільному комітеті нацбезпеки, тільки третина з 4000 поправок там розглянута поки що.
А земля наша на всій довжині від Куп'янська аж до Херсону. Земля горить. І це я стверджую, бо лише сьогодні ранком повернувся зі Сходу, де 10 бригад отримали від нас те, що не додає держава.
І мій прогноз, що законопроект про мобілізацію хіба що у квітні буде винесено на розгляд парламенту. Та й потенціалу поки що серед слуг немає на його голосування.
Зараз 204 народні обранці тільки реєструються щодо своєї присутності в сесійній залі.
Сьогодні ставили кілька разів питання негайно винесення на порядок денний законопроекту про заборону московських попів.
Вимагаю поставити на голосування законопроект про заборону російської церкви.
Але реакції президії монобільшості нуль.
Для нас дуже дивно, що в порядку денному немає законопроекту про заборону московських попів, хоча він підготовлений до другого читання профільним комітетом.
Знаєте, от уже кілька місяців всі депутати Верховної Ради отримують погрози від адвоката такого Роберта Амстердама, нанятого проросійськими лобістами Московської церкви.
Це тест. Ми за Україну чи ми боїмося адвоката Амстердама? Я думаю, що давайте ми це перевіримо.
Європейська солідарність наполягала на створенні ТСК по фортифікаціям,
Історія нічому не вчить, навіть трагічно. Як в серпні 2021-го ми волали по збільшенню фінансування Збройних сил України, і туди були такі смішки, то і зараз, коли ми вимагаємо ключове слово – фортифікація.
тому що з цим біда, ми бачимо, що війна увійшла в нову фазу.
1,20 м.
Да, рівень.
Бетону немає.
Саме цей ВОП, по ідеї, мав би захистити у разі, якщо за 1,5 кілометра росіяни почнуть вторгнення. Ви просто собі уявляєте рівень першої лінії.
Ну, це перша лінія, так.
Звичайно, тут потрібні сильні сучасні системи фортифікаційних ліній оборони, і на це потрібно виділяти і кошти, і дуже серйозно моніторити і якість виконання.
Фортифікація – це 2000 кілометрів. Контроль використання грошей. Запитайте в уряду, скільки введено в експлуатацію відсотків, і це буде менше 10. А в кого вам питати? Уряду нема. Парламент втрачає свою контрольну конституційну функцію.
І дуже дивно, коли слуги відмовляються делегувати своїх представників в ТСК по фортифікаціям, відразу виникають питання якихось там можливих корупційних схем. Але ми наполягаємо на створенні такої ТСК.
Питання постановки на голосування комісії по фортифікації підтримано всіма, крім слуг. Дайте свого представника і проголосуйте.
Серед тих законів і законопроєктів, які були сьогодні проголосовані, відзначити варто кілька. Перше, це в першому читанні підтримано законопроект про вогнепальну зброю.
Втікало ДБР по всій країні, а люди цивільні, звичайні, отримували зброю і йшли на захист своїх міст, селищ і міста Києва. Саме тому ми будемо підтримувати цей законопроект, щоб зброя, яку цивільні знайшли чи відібрали у загарбників, вона могла бути зареєстрована і могла бути використана офіційно, легально для оборони держави.
За оцінками експертів, на руках українців сьогодні близько 3 мільйонів одиниць вогнепальної зброї.
Проект пропонує спрощення процедури декларування таких видів зброї, і це правильно. Окрім цього, законопроект встановлює заборону на носіння та зберігання незареєстрованої вогнепальної зброї, зменшуючи ризики її використання у незаконних цілях.
В законопроекті йдеться про те, що поліція має вести цей реєстр. Якщо ти знайшов зброю, маєш поінформувати про це поліцію. Ну а після закінчення воєнного стану маєш її здати. Ну і ще один важливий закон, який сьогодні розглядали, це зміни до закону про лобізм.
Закон про лобізм є маркером, необхідним для початку вже офіційних перемовин щодо вступу України до Європейського Союзу.
Зараз в закон про лобізм, як ми і попереджали, вносяться відповідні правки для того, аби ми мали позитивну тут оцінку цього закону європейською стороною, і таки до червня отримали вже от Офіційний старт наших перемовин про членство в Європейському Союзі і оцю так звану переговорну рамку.
Європейські партнери, вони висловлюють зауваження і критичні позиції щодо можливості лобіювання державними чиновниками, позаштатними радниками Офісу Президента, які дуже часто стоять за тими чи іншими лобістськими схемами і не є в цих реєстрах лобістів.
Сьогодні не було в президії Руслана Стефанчука.
Дуже хотілося б зрозуміти, де голова парламенту, на яких він фронтах знаходиться.
Він знаходиться в відрядженні, в нього немає проблем, як і в представників ОПЗЖ з виїздами в такі відрядження.
33 народних депутати України офіційно перебувають у відрядженні. Плюс 5 взяли відпустку. 38 людей. 10% від нашого складу поточного парламенту.
Це тільки європейську солідарність блокують в міжпарламентській діяльності. І, власне, це є проблемою сьогодні для українського парламенту, адже навіть в резолюції вже Європейського парламенту зазначена важливість міжпарламентської дипломатії.
Я хочу поінформувати вас, що нашій фракції, зокрема і мені як співголові фракції, моїм колежанкам Марії Іоновій, Іванні Климпуш-Цинцадзе, іншим представницям було заблоковано можливість взяти участь в усіх заходах міжнародних, куди ми були запрошені, щодо жіночого лідерства, де ми планували говорити про воєнні злочини. Хто ж заблокував ці наші відрядження? Це був Голова Верховної Ради пан Стефанчук, це був його заступник пан Корнієнко, які не підписали цих відряджень.
Але ж є питання і в тому, що, наприклад, голова Верховної Ради без проблем дає відрядження ОПЗЖ чи депутатам від «слуг», які потім не звітують, де вони, що там вони робили, і блокує тут опозицію. Ми ще раз вимагаємо від Верховної Ради виконувати резолюції Європейського парламенту як країна, яка рухається до Європейського Союзу.
Треба імплементувати резолюцію Європейського парламенту, в тому числі щодо усунення порушень Конституції щодо парламентської дипломатії.
І ми зареєстрували відповідну постанову, в порядок денний вона не виноситься. Законопроект, за який не голосувала «Європейська солідарність», це так зване там реформування вищої освіти.
Я трохи зб'ю загальний пафос захоплення цим законопроектом, тому що мені здається, що ідея тісніше прив'язати державне замовлення до потреб праці, безумовно, заслуговує на підтримку, але точно не те, як уряд її виклав у цьому законопроекті.
По суті, на 50% зменшується державне замовлення для вузів на студентів.
Тому що це викликає стійке враження, що все зведеться до зменшення без того і вкрай недостатнього фінансування освіти.
Ми розуміємо проблеми з державним бюджетом, що потрібно його економніше використовувати і в цьому хаосі таких замовлень навести лад, але бачимо в цьому законопроекті дуже багато ризиків для дітей з незабезпечених родин, що вони просто не зможуть отримувати вищу освіту, якщо аж на 50% буде скорочене державне замовлення для вузів.
Інша новація.
Вимога до студентів, які навчаються на держзамовленні, укласти договір і після випуску 3 роки працювати на конкретному місці. Ті, хто не погодиться на це закріпачення, переводяться на платне навчання. Хто змінить місце роботи, має повернути всю стипендію за весь період навчання.
І зараз готуємо поправки до цього закону, тому що очевидно, що кожен українець має право отримати вищу освіту. Також були озвучені сьогодні депутатські запити, і на цьому потенціал роботи Верховної Ради було завершено.
Сильно соромно за те, що зараз відбувається в залі. В залі там близько 30 народних депутатів. Ми змогли попрацювати аж 3,5 години. Півгодини на виступи, десь хвилин 40 була повітряна тривога, десь годину було засідання фракцій. Якщо це все прибрати, то Верховна Рада працювала десь 1,5 години.
Друзі, підписуйтесь на наш YouTube-канал, попри те, що канал Рада не показує парламент, Офіс президента не дозволяє Раді незалежності і самостійності, і це є проблема. Ми інформуємо вас про правду щодо роботи Верховної Ради України. Залишайтеся з нами.